Добрий день, хлопчики і дівчатка! Давайте посміхнемося новому дню і привітаємося.
Привіт, привіт, привіт усі малята. Привіт, привіт, і хлопчики, і дівчата. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш. Привіт, привіт, привіт усі малята. Привіт, привіт, і хлопчики, і дівчата.
Дітки, а зараз згадаємо пісню «Навесні» і разом заспіваємо.
Навесні, навесні, сонечко проснеться, навесні, навесні, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться.
Подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні прилетів? Так, це канарка. Це маленькі, доброзичливі та красиві пташки, невибагливі у догляді, стають вірним другом для дітей та всієї родини. Деякі співачі канарки мають гарний слух та вміють гарно співати. І сьогодні ми з вами послухаємо музичний твір, який називається «Канарка» австрійського композитора Вольфганг Амадей Моцарт. Є таке деревце в нашім краї, яке вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Що це за дерево? Так, діти, це котики вербові. Вставайте зручніше і повторюйте рухи за мною.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим.
Посідали котики у рядок один, розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв? Може, кому, котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Час нам спокій повернути. Покличте одного з батьків і рухайтесь разом з нами.
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти.